Добрий день всім. Дуже звертаюся до людей, у яких є можливості. У мене у Мані, якої Х П Н, їй вже шістнадцять років, і слава Богу, вона вже третій рік живе з Х П Ном. Це хронічна ниркова недостатність. Це наша мишка, в неї теж хронічна ниркова недостатність і анемія. Ще Мурка пішла на вулицю. В них закінчилися два препарати Пронефра і Епокітін, які їм необхідні. Е, І один коштує півтори, і другий коштує півтори. Я знову звертаюся до небайдужих людей, до людей, у кого є можливість. Вибачте мене, будь ласка, якщо маєте можливість, е, допоможіть на препарати. І дуже прошу людей м, е, трошки підняти мій рейтинг. Може, я дійсно стану блогером. Е, м, Прошу вас, е, сердечка, вони не враховуються. Тільки пишіть, що-небудь пишіть, якісь слова, не менше вісьми слів. Це я вже теж прочитала на Ютубі. У мене ще небагато залишилося е, часів. Е, може, я дійсно стану і мені буде трошки легше з ними. Дякую. Це вам розкажу про нашого рижика. Йому дев'ять років. Ми його підібрали дев'ять років назад, малюсіньким кошенятком його діти покинули. Ми його викормили з піпетки, і тепер він у нас. А ще в нас є рижик номер два, ви його бачили. Це номер один. Це наш бандит такий. А решта котиків е, на вулиці, ось Стьопа сидить наш. Дякую всім, що ви цікавите, що ви допомагаєте, що ви пишете е, коментарі. Дуже велика вам подяка. До побачення.